Військовослужбовцям ЗСУ, які служать на прикордонні Сумщини, передали допомогу. Це нові зимові комплекти одягу, а також харчові набори. Крім того, військові отримали маскувальну сітку, професійну медичну апаратуру для нового реанімобіля та медичні набори.
На теперішній час саме велика проблема в військах на передовій – це хворість, це горло, нос, простудні захворювання, ОРЗ. Тобто цей набор, який привезли дівчата, це безпосередньо для медиків, медики, які надають допомогу хлопцям, уже яких витащили з передової.
Цю допомогу військовим привезли волонтерки благодійного фонду «Україна не здається».
Допомога і, ну, почти що со всієї України ми збираємо. І наші друзі, котрі зараз на даний момент знаходяться за кордоном, і котрі теж збирають гроші для того, щоб допомогти нашим хлопцям.
Не тільки збирають, але й активно участвують в допомозі. Все, що їм потрібно, ми звертаємося, вони шукають, пересилають. Ми, вірніше, ми їдемо за цими грузами, привозимо їх до міста Суми.
Волонтерки кажуть, що найближчим часом планують замовити військовим, які служать на прикордонні Сумщини, зимові куртки-парки. Ірина Касьяненко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Сумщина.